Будемо виявляти, який спосіб дієвий, максимально наочний. Виглядає супер дивно. Цибуля, це лимон, знайомся. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І сьогодні ми не будемо нічого готувати. Сьогодні відос не про рецепт, сьогодні буде експеримент. Що ми будемо робити?
Нарізати лук і намагатися не плакати.
Будемо виявляти, який спосіб дієвий, щоб порізати і не плакати. Що там перше?
Змочувати нож водою.
Склянка, ніж з холодною водою. Все як написано. Цибуля. Я буду, коротше, кромсати її дрібонько-дрібонько, щоб експеримент був максимально наочний. Буду нюхати ще його трошки. Я поки не плачу. Я не плачу. Спосіб дієвий. Підходить, лайк. Наступний номер 2.
Охолодити лук.
Пролежав в морозилці 10 хвилин. Він холодний. Я думаю, що насамперед цей спосіб буде найдієвіший. Спробуємо. Робимо так само, подрібнюємо, але нож сухий. Нюхаємо.
Круто, круто, круто.
Не плачу. Дієвий. Спосіб номер 3.
Покласти рядом лимон.
Звучить як чушь. Давай пробувати. Ось лимон. Знайомтеся. Цибуля, це лимон, знайомся. Тут плачу. Цей спосіб не працює. Лимон не працює. Спосіб номер 4.
Запалити поруч свічку.
Виглядає супер дивно. Я плачу. Це не працює. Наступний.
Надіти окуляри та дихати ротом. Ні, не такі окуляри.
Погнали. Дихаємо ротом.
Я не плачу. Спосіб працює. Користуйтеся перевіреними способами і пишіть в коментарях, які у вас працюють, а які ні. І ще можете написати, з чим ще ми можемо поекспериментувати. Для нас це буде цікаво, а для вас особливо. Щоб полегшити ваше кулінарне життя, ми готові на будь-які експерименти. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати та й бажано поширити. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!